Вітання всім! Спільно з нашими партнерами та друзями Auto City ми продовжуємо знайомити вас з автомобілями наших гравців. Тож сьогодні ми їдемо на тренування разом з Семеном Вовченко. Поїхали!
Машина в мене Audi Q7 по техпаспорту 2016 рік, об'єм двигуна 3 літри і комплектація сама звичайна преміум.
Сем, в якому віці ти почав їздити за кермом?
В 22 роки, 3 роки назад, коли перша машина була.
Яка була перша марка твоєї машини?
Ford Escape американська 2014 року.
На сьогодні ти власник автомобіля Audi. Чому обрав для себе таку марку машини?
Ну, дуже чув від знайомих, від дружини, батьків, там знайомих, що Audi дуже надійна машина. І тому вирішив, і вийшов такий як шанс сказати, що випав взяти цю машину, тому і вирішив її взяти.
Які характеристики при виборі авто є для тебе найважливіші?
Ну, щоб габаритна була для сім'ї більш, тому що дружина, дитина, в цьому плані 100%. Ну і об'єм двигуна, чим більше, тим краще, щоб ми могла трошки поїхати по трасі, як мінімум.
Опиши нам свою машину.
Велика, зручна і багато місця в ній.
Хто найчастіше їздить на твоєму автомобілі, ти чи твоя дружина?
Напевно, що я, тому що кожен день у нас тренування, але коли дружині треба на роботу, то вона може взяти і без питань, або я її відвезу.
Сем, який найбільший штраф під час водіння?
Напевно, що 800 гривень це виконавче провадження було в дії по трасі, коли їхав з Києва до Рівного якраз, і виписали такий великий штраф.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Загалом ти любиш більш швидкісну їзду чи навпаки спокійну?
Більше швидкісну люблю, але на цій машині Швидко по місту не поїздиш, тільки по трасі, разве що.
Як часто ти обслуговуєш свій автомобіль?
Тут є така функція, ну, в багато машин, яких показує саме, коли треба міняти там масла, фільтра в цьому плані. Або коли у нас відпустка, от на колишній машині я кожні півроку робив діагностику комп'ютерну і діагностику ходової. І там вже казали, що треба міняти, що ні.
Як ти ставишся до електричних моделей Audi?
Чесно, негативно. Ну, і всі машини для мене електричні не дуже подобаються. Не чути звук двигуна в цьому плані, як вона, так сказати, ричить. Більше подобається, коли вихлоп є, ззаді можна щось в цьому плані, а так електро точно не моє.
Слухаєш музику чи подкасти, поки їдеш кудись?
Завжди музику слухаю, подкасти або відео слухав, коли по трасі там з дружиною, з дитиною їхав, так включив, щоб на фоні було. А так завжди на кожне тренування їжу, то музику включаю.
Яка найвіддаленіша поїздка на твоєму Audi?
На Audi зараз поки що Рівне Львів. Ми їздили з сім'єю відпочивати.
Які машини в тебе були до цієї моделі?
Ну, тільки одна була машина Ford Escape і все. Це друга.
Що б ти порекомендував тим, хто збирається купити авто, схоже на твоє?
Дивитись як мінімум на розхід, скільки по місту буде, це теж немаловажно для цього. Ну, так, не знаю, кому ще хочеться. Там вже є такі функції, як комплектація машини теж. Ну, кожному своє, от все.
Як часто ти їздиш автомобілем?
Да, кожен день їжджу на тренування, з тренування і все. Ну, буває, коли там погуляти в місто їдемо з сім'єю, а так, на тренування, з тренування і все.
Чому саме ця марка машини тебе зацікавила?
Пішов по Audi <laughs> в цьому плані. Ну, візуально нравиться, кузов дивився, але всередині машини не сидів. Так тільки візуально подобається. Підписуйтесь та ставте лайк, я пішов на тренування.